Хабарниця в білому халаті. У Чернівцях викрили заступницю голови лікарської консультативної комісії. Як зазначають правоохоронці, вона обіцяла громадянину, який має певні захворювання, за гроші допомогти в оформленні документів, які б підтверджували його інвалідність. Горе-лікарку затримали одразу ж після одержання коштів. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини злочину. На Буковині водій потрапив під жатку власного комбайна. Інцидент трапився по обіді п'ятнадцятого липня на полі в селі Ванчиківці. Правоохоронці попередньо з'ясували, що шістдесятишестирічний місцевий житель під час ремонтування власного комбайну «Домінатор» потрапив під жатку транспортного засобу. У результаті цього буковинець отримав численні тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні. Ес Бе У затримала ще одного інформатора, який звітував Еф Ес Бе. На Донеччині контррозвідники Служби безпеки затримали ворожого інформатора, який збирав дані про наслідки ракетного удару ер еф по кафе у центрі Краматорська двадцять сьомого червня. Окупантів цікавила кількість загиблих і травмованих людей, зокрема військових. Ворожий агент також відслідковував місця базування та переміщення українських захисників на території прифронтового міста. Ес Бе У викрила і затримала зловмисника під час виконання ним ворожого завдання. Ним виявився місцевий житель. Затриманому повідомили про підозру. Він перебуває під вартою. Досудове розслідування триває. Дві аварії з потерпілими трапились на Буковині. В поліції розповіли деталі. На одній з вулиць Чернівців сорокасемирічний водій Бе Ем Ве зіткнувся з велосипедистом. Внаслідок Де Те Пе дванадцятирічний хлопець отримав травму голови. Його доправили до лікарні. Ще одна аварія сталася у Сторожинці. двадцятип'ятирічний житель села Череш, рухаючись на мотоциклі «Ямаха», зіткнувся з автівкою. Мотоцикліста з переломом ноги госпіталізували. Тривають досудові розслідування. Потрапили під фотопастку. Прикордонники затримали чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон. Завдяки фотопастці, яку Державна прикордонна служба України встановила на одній із ділянок. Сьогодні вночі військовослужбовці зафіксували рух біля українсько-румунського кордону. Вже за кілька хвилин охоронці кордонного відділу прикордонної служби Герца затримали двох чоловіків призовного віку, мешканців Хмельницької та Чернівецької областей. А за півгодини група реагування затримала ще двох ухилянтів, які не дійшли триста метрів до території сусідньої країни. Як не потрапити на гачок шахраїв? Поліцейські офіцери громад Буковини розповіли, що робити при дзвінках інтернет-аферистів. У період воєнного стану на території Чернівецької області значно зросла кількість випадків онлайн-шахрайства, повідомляють у Національній поліції. Шахраї вигадують різні методи збагачення, користуються вразливим станом громадян, зловживають їхньою довірою та спустошують банківські рахунки. Щоб якомога більше людей дізналось, як не потрапити до пастки аферистів, офіцери поліції відвідали автовокзали, магазини, лікарні та інші людні місця області.
Поліцейським відділення номер один міста Сторожинець проводиться роз'яснена робота серед населення, як не стати жертвою шахрайства. Тому ми даємо вам буклетик такий, щоб ви довели до людей, які будуть до вас заходити, і розказували, що не, якщо телефонують нас до них на телефон, якісь повідомляють такі шахрайські дії, щоб вони зразу кидали слухавку і дзвонили на сто два, повідомляли про дану подію.
Співробітники поліції наголошують, найбільше випадків, коли громадяни втрачають свої заощадження, виникають через розголошення конфіденційної інформації банківських карток, одноразових паролів для підтвердження операцій та даних для входу в банківські застосунки. Ес Бе У знешкодила три міжнародні злочинні групи, які переправляли ухилянтів за кордон. Як встановила Служба безпеки, кожна з груп пропонувала окремі варіанти втечі. Серед них виготовлення фіктивних документів та трансфер через заздалегідь підготовлені лісові стежки для виїзду за кордон. Вартість таких послуг становила від трьох з половиною тисяч доларів. Зловмисниками виявились одинадцять осіб, серед яких четверо іноземців. Під час затримання один із фігурантів напав на офіцера Ес Бе У із ножем, намагаючись вирватися від правоохоронців. Однак контррозвідники обезброїли і затримали нападника. Наразі десятьох з них затримано. Ще один громадянин європейської країни переховується за межами України. На підставі зібраних доказів усім затриманим повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон. На Буковині водій збив вісімдесятип'ятирічного велосипедиста. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Кам'янка. Поліціянти попередньо встановили, що двадцятишестирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Рено Мастер», допустив зіткнення з вісімдесятип'ятирічним велосипедистом. У результаті Д Т П пенсіонер отримав травму руки. Лікарі госпіталізували потерпілого до медичної установи для надання необхідної допомоги. Наразі триває досудове розслідування. У Дніпрі Ес Бе У затримала посадовицю Укрзалізниці, яка готувала повітряний удар Ер Еф по транспортній інфраструктурі регіону. Інформаторку російські військові залучили до співпраці на початку дві тисячі двадцять третього року. За їхньою вказівкою, посадовиця місцевого підрозділу Укрзалізниці збирала розвіддані про місця базування сил безпеки та оборони на території обласного центру. Співробітники Ес Бе У викрили та затримали поплічницю. Під час обшуку за місцем проживання затриманої виявили мобільний телефон, який вона використовувала для комунікації з російським куратором, який перебував на тимчасово окупованій частині Донеччини. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили фігурантці про підозру. Наразі вона під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисниці загрожує до восьми років ув'язнення.
В Одесі затримали блогера, який був правою рукою колаборанта Стремоусова. Кіберфахівці та слідчі Ес Бе У затримали в Одесі ворожого пропагандиста, який виправдовував збройну агресію Ер Еф і закликав до захоплення державної влади в Україні. Фігурантом є проросійський блогер з Миколаївщини, що тривалий час працював на колаборанта Кирила Стремоусова і фактично був його правою рукою. Блогеру повідомили про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України та обрали запобіжний захід у виді тримання під вартою. Розслідування триває. Зловмиснику загрожує до десяти років тюрми.
Для поширення деструктивного контенту використовував власні сторінки і канали в YouTube, Facebook та Instagram, а також у забороненій соцмережі ВКонтакті із загальною аудиторією понад сто тисяч користувачів. На цих інтернет-ресурсах він заперечував існування української державності та українського народу. Також він дискредитував українських захисників і закликав громадян ухилятися від призову до сил оборони. У подальшому його сюжети і публікації підхоплювали центральні рупори Кремля і поширювали їх під виглядом позиції пересічних громадян України.
Ес Бе У викрила торговця зброєю, який хотів нелегально збути її місцевому криміналітету. Ділок намагався продати зброю та боєприпаси, які знайшов у районах ведення бойових дій на Херсонщині. Серед вилученого у зловмисника російська протитанкова зброя та сотні великокаліберних боєприпасів, у тому числі до автоматичної гармати та кулеметів. Зібране він намагався продати представникам місцевого криміналітету. Зброю та боєприпаси для продажу він тримав у спеціальному схові, який облаштував на території власного домоволодіння. Усі вилучені засоби ураження направлено на експертизу, а потім буде передано для потреб сил оборони. Промивав мозок учням. Ес Бе У затримала двох ворожих агітаторів, один з них – вчитель Київського ліцею. Служба безпеки заблокувала підривну діяльність ще двох прихильників рашизму. У Києві викрили колишнього викладача одного з ліцеїв. Серед своїх учнів він пропагував постулати рашизму, які заперечують існування України як суверенної держави. Крім того, схиляв знайомих громадян призовного віку відкошувати від служби у лавах зе ес у і вихваляв очільників Кремля. Водночас на Харківщині викрили агітатора, який брав участь у постановочних сюжетах Росмедіа у період тимчасової окупації регіону, давав інтерв'ю прокремлівським інформагентствам, в яких назвав війну в Україні громадянським конфліктом. Також закликав українських захисників скласти зброю на користь країни-агресора. Обом фігурантам повідомили про підозру. Триває розслідування. Зловмисникам загрожує до восьми років ув'язнення. На Буковині водій автомобіля втратив керування та перекинувся у кювет. Аварія трапилася в селі Лукавці. Як встановили у поліції, шістдесятип'ятирічний житель села Багна не впорався з керуванням автівки та з'їхав у кювет із подальшим перекиданням. Унаслідок Д Т П чоловік та його шістдесятитрьохрічна пасажирка отримали тілесні ушкодження, їх госпіталізували до лікарні. Наразі триває досудове розслідування.